Всім привіт з нашого графства Donegal, навіть з мого графства Donegal, якщо ваша ласка. Так, я хотіла квіточки там познімала, як все цвіте у нас у Ірландії. І хотіла показати вам от таким от чином. І розповідати гідоту, як завжди. Ну, під щось інше вам покажу, чи вже показала, я там з перервами ставлю відео через стріми. І в мене їх з запасом відео. Так ось, ну, якщо вам це цікаво, звичайно. <laughs> Плітки вам з Ютуба. Ну, чого я їх розповідаю? Не тому, щоб когось засудити. Я просто замислююсь для себе над таким питанням, як там старіння. Я розумію, що це стукається у мої двері, я про це розповідаю і тому знімаю серію відео на цю тему досить відверто. Я не знаю, може, будуть такі люди, кому це буде неприємно, комусь не цікаво. Так, як що мені пишуть? Кому це цікаво, мовчи. Ну, не цікаво, ви можете ж не дивитись. Мене завжди це дивує, це не тому, що я хочу вам огризнутись чи там вас вкусити у відповідь. Ні, я просто не розумію, навіщо ви це дивитеся. От я не дивлюсь, що мені не цікаво. Так ось, дівчина, вона каже, що вона 1,60 м, дагестанка, яка любить росіян і постійно танцює під пісню, що вона Russian girl. Ну, я про неї вже знімала. Так, girl, так я й кажу. Так ось, і thank you ще. <laughs> Вона довгий час була 1,64 м, як вона стверджує, і була вона 85 кілограм. Ви уявляєте, так? Потім вона схудла, і вона постійно вона на ваги не стає, хоч закидає всім іншим блогерам, що вона на ваги стає. Так, і я тут буде глибока, не тільки про старіння, глибока думка, <laughs> бо мені вона зараз прийшла до голови. Потім вона схудла, і вона каже постійно, не стаючи на ваги, то вона 67, то вона 73. Ну, 67 і 73 – це 5 кілограм. Мені здається, що це видно 5 кілограм. От я коли додаю 5-6 кілограм, це видно <laughs> дуже. Ну, добре, неважливо, я ні від кого не вимагаю вставати на ваги. Це такі інтимні теми.
І, ну, а чого я до неї так про неї кажу? Не того, що вона Russian Girl, а того, що вона там, ви брешете, кляті брехуни, якщо блогер худнить, вона худнить руками, оскільки я за нею спостерігаю. Якщо блогер худний, то він же ж повинен, звичайно, що стати на ваги, а так ви брешете. Так ось. І вона знімає молдаванку, і вона постійно хейтить людей, які... Зараз вона схудла, каже, що то вона 60, то 64. То так, оце про брехню, така думка. То вона, я не буду перезаписувати, тут в мене так от думки <laughs> на цю тему. То вона каже, що вона 64, метр 64, і при цьому вона ще не влізла в ексмол. І це не може такого бути. Не може такого бути, якщо ви у Ірландії, а вона у Ірландії. Бо в Україні там, я розумію, що в український small їй ще худнути і худнути до українського смолу. І відео дуже різняться. Від ракурсу, так залежить, як воно виглядає. І в мої так всіх відео. І от вона зняла, знов хейтить якусь людину, показує, що людина каже, що вона там займалася спортом, і в неї болить все тіло, і вона висміює її, каже, що насправді спортом займається тільки одна людина у світі, це вона. І вона там руками розмахує, так їх до обличчя, так їх до обличчя. І прийшла до неї чи її подружка, чи сама ця блогерка, і каже: Боже. Причому вона дівчина худенька досить, і вона каже, що це XL. Я не знаю, що в неї повилазило, якщо це XL. Я вам посилання дам, якщо вам буде цікаво. І от приходить до неї ця блогерка чи її подружка і каже: ти своїми старими руками тут не розмахуй. А я не звертаю уваги на деталі, як нормальні жінки. Я подивилася на її страшні руки. Тобто вона думає, що якщо ти худнеш і худенький, то ти молодий. І я ж вам часто таке кажу, що от, це символізує, що ви підліток, підсвідомості. Так, ну якщо у вас такі недоглянуті руки, ви не використовуєте крем, вона почала кричати, що вона взагалі навіть манікюр і крем не використовує. Ну, не знаю, чим там пишатися. Так от, якщо ви не використовуєте крем і не слідкуєте за руками, ваша, те, що ви худенька, Нікого не обдурить, тільки мене. <laughs> Так і знаєте, якщо ви хочете мені сподобатись, я не зверну на це уваги. Ну, я, звичайно, подивилася на свої руки, манікюра в мене нема, ну, не знаю. Дуже, дуже старі. Ну, звичайно, що це, я вам хочу сказати, це я б'юся. Це п'ятна, <laughs> у мене такі плями, не п'ятна, а плями. Це я б'юся. Мені здається, що, ну, звичайно, що може відрізняється, по руках видно, по шиї видно. Тобто старіння це ж не тільки бути худенькою. Я насправді не сміюся з цього. Я думаю, що їй не треба взагалі хейтити інших людей гладких, бо вона сама схильна до цього. Так що отак. Ну, про те, що зморшки, це теж не єдине, на жаль, старіння. Ми розуміємо, от в мене, ну, нема. Нема. І я якось сказала, і люди бісилися під відео. Ні, ну це ж ви що думаєте, що це одне старіння? А потім у ці дівчини, ну, як у шарпія збирається отут. І в мене теж. Якось я отруїлася на тому тижні, це про старіння. Я прокинулася, подивилася, в мене побачення було у цей день. Подивилася на своє обличчя з молодим хлопцем. У мене не просто як у шарпія було, отут збиралося. У мене тьок був на обличчі. І не проходило 2 доби потім. А в мене збиралося з одного боку тільки, уявіть собі, відон. Я, ну, в ефір не вийшла, відео не знімала. Ну, от я вам відверто кажу. Ну, зараз ви ж бачите, що все нормально. А чого? Бо я солі не жерла на ніч. Це старіння таке в мене. У мене проблема з сіллю, з водою, що я їм сіль, напиваюся, і я руйную собі серце і руйную собі нирки. І це видно на моєму обличчі. Раніше такого не було, я про це вже казала. Так що, дівчата, старішаю. Старішаю і, ну, треба хапатися, мені так для себе я вирішую поки що, хапатися за молодість якось, ну, не так, щоб це смішно виглядало, не хейтити там, не одяг для дівчаток, підліток. Ну, це я для себе. Ви не ображайтеся. Якщо ви для себе інакше вирішуєте, потім пластика. І от це приклад, і Христина Мотиватор, такий приклад. І ця дівчина, про яку я кажу, з Дагестану. Губи. Вони менше стають з часом, і люди починають. Мене нещодавно звинуватила якась москалька, написала, що в мене страшні губи, що я як на морозі там щось цілувала. Ну, вона подумала, що я Колю собі щось. Ні, мої всі фотографії я вам покажу, я все життя така. І потім я якось читала, що були такі часи, я не знаю, коли такі часи були, що це було соромно великі губи. Ну, я не соромилась ніколи. Тобто в мене жодного нема, жодної проблеми з цим. І от <laughs> колять дівчата собі більше і більше губи, і чи дешево це, я не розбираюся в цьому. Тобто, чи дешевий це косметолог, він не вміє. На один бік перекошує рота, розумієте, дівчата? На один бік. Треба чи дорожче платити. Зверніть на це увагу, якщо ви хочете колоти. Я наразі, ну, не бачу сенсу, це ж я наблизила зараз телефон до себе. А так, взагалі, якщо дивитися от дзеркало в реальному, то в мене, ну, більше не треба. Мені здається, поки що. Якщо з часом це зменшиться, я буду думати, але от я такими прикладами, дякую, що вони на собі випробували, наші дівчата, на яких я можу подивитися, я буду дуже обережно до цього ставитися, як ви розумієте. Щоб не хочу я на один бік, щоб в мене рот перекосили. Отут от випалюють собі, і це теж не досить добре. Треба пластику ще повік робити. Тобто починати треба без фанатізму, з розумом. Це от моя думка, щоб не зіпсувати, бо ви будете негарно виглядати, і я теж як так буду робити, а за один рік будете потворно виглядати. І всі будуть розуміти, що у вас істерика ну, з першим старінням, коли старіння стукає до вас у двері. Ну що ж, до всіх, хто тут живе, постукає. Так що отакі от думки. Я так втомлена, бо я тут крос робила, <laughs> не спортивний, бігала по шопах, щоб встигнути. Але насправді в мене, ну, це телефон у мене щось дуріє. Я не роблю нічого. Ну, побачите всі недоліки. А, так, не посплю, в мене кола під очима. Буває так, що це просто світло так падає, а буває, що кола. Ну, відверті, от я дивлюсь в дзеркало, кола. А не сплю я часто. Такого не було. Я могла всю ніч не спати, працювати на виборах і більше доби. <laughs> Час минає. Так, все, що я хотіла сказати, давайте ще я 10 відео ще зніму. Давайте поговоримо про це, бо я насправді думаю про це. Може, ви досвідом поділитеся, бо бачите, що в мене досвід такий спостереження і знаєте, слышу звон, не знаю, где он. Тобто я не знаю, чого перекошую дівчатам обличчя. Може, це зовсім не то, що губи накололи. Дякую і, будь ласочка, лишайтесь зі мною.